Україна поступово повертає дітей, вивезених за кордон у перші тижні повномасштабного вторгнення. Мова йде про малечу, яка виховувалася у закладах інституційного догляду, тобто інтернатах. Наразі ще майже дві тисячі дітей перебувають за кордоном у тих країнах, які погодилися прийняти українських діток. Водночас понад дві тисячі дітей вдалося повернути додому.
Ми розпочали масштабний проект, який спрямований на те, щоб повернути усіх українських дітей, які хочуть повернутися в Україну, знайти їм родини, попрацювати з їх освітніми втратами, попрацювати з їх соціалізацією, подивитися на стан здоров'я, тому що теж не завжди і не всюди були системні, якісні медичні огляди, що дозволяють цим дітям задовольняти найкраще свої потреби.
На Закарпатті відкрили осередок, де малеча, яку повернули в Україну, проходить адаптаційний період. З кожною дитиною тут працюють індивідуально, вивчаючи її потреби і підбираючи для неї родину, адже держава має намір прилаштувати якомога більше дітей у сімейні форми виховання.
Ми проходимо індивідуальний план кожній дитині. Фахівці залучені з різних регіонів, в більшості Закарпаття, Дніпропетровська область, де оцінюються всі потреби дитини, а також пропрацьовуються всі механізми для того, щоб дитина пройшла весь медичний чекап і всі ем, огляди, психосоціальну підтримку для того, щоб потрапити в сім'ю, тому що сім'я потім буде мати конкретну карту роботи, що їй потрібно буде підсилити в процесі того, коли вона прийде, прийме вже дитинку до себе на виховання.
Наразі на Закарпатті прихистили сто тридцять сім дітей, які повернулися із Туреччини. тридцять із них уже влаштовані у родини. Ще двадцять дітей найближчим часом воз'єднаються із новими сім'ями. Простір, у якому вони перебувають наразі, організований державою і за підтримки міжнародних організацій. Це заклад, де діти почувають себе вільно і в безпеці. Водночас це тимчасовий прихисток, адже всім дітям шукають родичів, які можуть взяти їх під опіку, або ж прийомні сім'ї чи усиновителі, які стануть для них рідними. Головне, аби малеча більше не поверталася в інтернати.
Ми маємо сформувати їх родинні прив'язаності, ми мусимо допомогти їм бути більш самостійними в світі. На жаль, таких навиків в жодному інтернатному закладі не формують. Тому я також дякую нашим партнерам, програмі ЮНІСЕФ, організації ЮНІСЕФ за те, що вони, власне, є співорганізаторами саме реінтеграційної програми і допомагають нам вибудувати ті інструменти, які допоможуть дітям більш спокійно, впевнено і усвідомлено повернутися в родини.
Пілотний проєкт, який наразі запустили в Україні, має на меті створити спеціальні осередки оздоровлення і відпочинку у віддаленому від лінії фронту регіоні, де з дітьми працюють психологи і фахівці соціальної роботи. Окрім того, малечу знайомлять із майбутніми батьками, і дуже часто це кілька сімей, які виявили бажання взяти під опіку дитину. Відтак кожна ймовірна донька чи син матимуть вибір і врешті проживатимуть у тих родинах, де їм буде тепло і затишно.
З мого погляду дуже важливо, щоб дитина розуміла, що в неї є вибір, щоб вона не погоджувалась на, на будь-яку родину, навіть якщо внутрішньо відчуває, що є питання до цієї родини. Тож, власне, організація такого простору, де знайомства з різними родинами, воно справді допомагає трошечки змінити формат е, оцього підбору і пошуку дітей і родин. Я думаю, що ми точно будемо над цим ще більше працювати.
Жодна цивілізована країна світу не має таких закладів, як інтернати, і діти, які ще й досі проживають за кордоном, здебільшого виховуються у сімейних формах. До слова, декілька родин, які взяли під опіку українських дітей, виявили бажання їх усиновити. З поодинокими сім'ями тривають судові процеси, з декотрими знайшли спільну мову, і ці питання будуть вирішені в законній площині. За словами спеціалістів, кожна ситуація, пов'язана з вихованням, розглядається і вивчається індивідуально, адже будь-яке кінцеве рішення має бути на користь дитини.